Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас в студії учні другої школи міста Бровари. Отже, перше запитання у нас до Анни. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
В сьомому А класі.
У вашому класі багато учнів?
Так.
А ви, Анастасія, зі всіма своїми однокласниками дружите, а з ким сидите за партою? Хлопчиком чи дівчинкою?
Звичайно, дружу з дівчинкою.
Ви часто у неї, нього списуєте?
Буває.
Лізо, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури?
Хлопці.
А з математики?
У дівчат.
Лізо, розкажіть нам, будь ласка, чим ви займаєтесь на перерві?
Зазвичай ми ходимо в столовку або ж переходимо в інший клас.
А ви, Катю, що зазвичай робите на перервах?
Підготовлююсь до уроку.
Ходите у їдальню?
Ні.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Аню, чим зазвичай годують у вашій школі?
У нас годують макаронами, там, чаєм з булочкою.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Ну, ні.
Назар, а ви їсте у їдальні?
Ні.
Розкажіть нам, будь ласка, чи добре ви ведете себе у школі?
Погано.
А вам доводилось бувати в кабінеті директора?
Ні.
Олю, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно?
Ні.
А як ви гадаєте, а ви б хотіли стати директором школи?
Так.
Чому?
Ну, щоб покращити навчання дітей та годувати їх у школі.
Як ви вважаєте, Катю? Працювати директором важко?
Ні.
А що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Не знаю.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV. Та я його ведуча Вікторія. До зустрічі у наступних ефірах.